Манна дев'яте листопада. Бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу, і супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Галатів п'ять сімнадцять. Це велика і постійна боротьба. Бо хоча нова воля утверджується, підкорює тіло і примушує його піддатися новому розумові, то однак смертне тіло, не будучи насправді мертвим, постійно контактує зі світом і противником, від яких постійно одержує підживлення і зміцнюється земними турботами, амбіціями, методами, боротьбою, конфліктами і непослухом щодо нашої нової волі. Немає святого без такого виду досвідів, боротьби зовні і зсередини. Ця боротьба мусить тривати до кінця, інакше ми не зможемо осягнути нагороду, за яку боремося. Бо хоча нове серце, розум і воля при допомозі Господньої ласки і сили багато разів подолають смертне тіло, то однак в цій боротьбі не може бути перерви до самої смерті. Під словом «тіло» тут мається на увазі людська схильність, вроджена чи набута. В той же час під словом «дух» розуміється нове серце, розум і воля, нерозвинена чи розвинена. Навіть тоді, коли б тіло не було деградоване, то і так було б неприязне духові, бо походить з землі, є земним, звідси і його стремління до земних речей. А дух походить з неба, є небесний, і прагне небесних речей, які можна осягнути, лише відрікшись земних речей. В результаті весь час триває конфлікт між тілом і духом. Він робить неможливим пожадане нами досконале поводження. Цей конфлікт триватиме до смерті тіла або духа. Співзвучні вірші Матвія двадцять шість сорок один. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу, бадьорий бо дух, але немічне тіло. Марка, сьомий розділ з двадцять першого по двадцять третій вірші. Бо зсередини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидющеє око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить зсередини і людину опоганює.
Римлян, шостий розділ з дванадцятого по двадцять другий вірші. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей, і не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності. Бо хай гріх не панує над вами, ви бо не під законом, а під благодаттю. Що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Тож дяка Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухались того роду науки, якому ви себе віддали. А звільнившись від гріха, стали рабами праведності. Говорю я по-людському через неміч вашого тіла, бо як ви віддавали були члени ваші за рабів нечистості і беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте члени ваші за рабів праведності на освячення. Бо коли були ви рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такі речі, що ними соромитесь тепер, бо кінець їх – то смерть. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець – життя вічне. Римлян, сьомий розділ з чотирнадцятого по двадцять п'ятий вірші. Бо ми знаємо, що закон духовний, а я тілесний, проданий під гріх. Бо що я виконую, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю. А коли роблю те, чого я не хочу, то згоджуюсь із законом, що він добрий. А тому вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Знаю, бо що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Тож знаходжу закона, коли хочу робити добро, що зло лежить у мені, бо маю задоволення в законі Божому за внутрішнім чоловіком.
Та бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх. Нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерті? Дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Тому-то я сам служу розумом законові Божому, але тілом закону гріховному. Римлян, восьмий розділ з першого по тринадцятий вірші. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Бо що було неможливе для закону, у чому був він безсилий тілом, Бог послав Сина Свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі, щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом – про духовне. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Думка бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому та й не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. А коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас. Тому-то, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом, бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Римлян, тринадцятий розділ з одинадцятого по чотирнадцятий вірші. І це тому, що знаєте час, що пора нам уже пробудитись від сну, бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми вірували. Ніч минула, а день наблизився. Тож відкиньмо вчинки темряви й зодягнімося в зброю світла, як удень поступаймо доброчесно, не в гульні та п'янстві, не в перелюбі та розпусті, не в сварні та заздрощах. Але зодягніться Господом Ісусом Христом, а догодження тілу не обертайте на пожадливість.
Перше Петра два одинадцять. Благаю вас, любі, як приходьків та подорожніх, щоб ви здержувались від тілесних пожадливостей, що воюють проти душі. Перше Коринтян два дев'ять. Але, як написано, чого око не бачило й вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував тим, хто любить Його. Ефесян п'ятий розділ з третього по п'ятий вірші. А розпуста та нечисть усяка і зажерливість нехай навіть не згадуються поміж вами, як личить святим, і гидота, і марнословство або жарти, що непристойні вам, але краще дякування. Знайте бо це, що жоден розпусник чи нечистий або зажерливий, що він ідолянин, не має спадку в Христовому й Божому царстві. Колосян три п'ять. Отож умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослуження. Якова, третій розділ з чотирнадцятого по шістнадцятий вірші. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь та не говоріть неправди на правду. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. Галатів п'ять шістнадцять. І кажу, ходіть у дусі і не вчините пожадливості тіла. Питання. Які я мав досвідчення на цьому тижні, пов'язані з цим віршем? Як я їх прийняв? Що мені в цьому допомагало або перешкоджало? Які були результати? Бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу, і супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Галатів п'ять сімнадцять.